Шалом, це Славко. От ви його цігаєте, а він працює зрання. І якщо навіть інститут on Study of War, of War не знає, що робиться і полягає на вчорашні дані, то ми можемо полягати на кілька джерел. На російських пропагандонів. Зараз ми вам їх покажемо, як вони уявляють цю ситуацію. Ось район Глибоке, Лук'янці, ну, ви розумієте, це Липці. Сподіваюся, все це правильно назвав. Зараз ми будемо це я трохи їхнє просування на південь від Глибокого і сюди в бік Липців. Зараз вони все будуть оце стрілочками красиво нам показувати. Варто вам потерпіти. Кажуть, ось. І з Лук'янців сюди, ось, власне, те, що нам треба бачити. Зараз ми це розглянемо на більш нейтральних картах, тому що нам потрібне бачення обидвох сторін. Ось Вовчанськ чи Вовчанськ. Ось просування боїв в центрі міста і важить нам ось, власне, просування на схід від Вовчанська в районі Вовчанських хуторів. Зараз ми поговоримо те, що непокоїло нашого Суровікіна. Зараз нам це покажуть через одну хвилину, і ми зможемо спокійно прибрати цих пропагандонів, тому що там кілька уже поганою італійською мовою починають щось варнякать за армію Оцідентали, ну хай. Зрештою, язик без костей. Зараз нам ще намалюють кілька красивих кубиків і займемося справою. Треба терпіти, бо я отаке щодня терплю. Тому й шлунок болить від злоби. Розумієте, чому ситуація різниця? От ви на мене наїжджаєте, ви не бачите. Ну, тут от вони нахабно брешуть за оці от, за назви дивізій. Чомусь мотострілецьких зробили танкові. Ну, ця брехня нас не має цікавити. Проросійським італійцям і так все йде, а нормальних там в коментах я не бачив. Зараз нам цікавить ось ще, ще один кубик, не хочеться проматувати. Ось ще один кубик, бачите, в районі Вовчанська. І от зараз нас цікавить отут річка Вовча, те, що нашого налякала Сирського. О, Зибіне, район Зибіне, просування. Дві бригади, сто тридцять восьма і двадцять п'ята, про що я нормально не встиг вчора, і ми поговоримо. Ось іще раз наш студії ОФАР. Що нам цікаво, радіус двадцять п'ять кілометрів для обстрілів Харкова. Чому вони так сунуться Липці, чому рубеж Липців, правильно, я сподіваюся, має певне значення для нас. Не тому, що, а просто війна – це математика завжди, і тому треба звертати увагу. І ще раз повернемося, як вони все-таки, бачите, Лізуть в це дефіле між Старим Салтовом і цирк. Отут от тишки чи тишки, вони вже, чесно сказати, оцей трибалізм. Ну, коротше кажучи, на схід від Харкова.
Ой, как назовешь, так назовешь, господи.
І ось хороша карта нашого Пасі Паройнена. Нарешті він розібрався. Це той самий рубіж, бачите, незалежно, що мені приємно, що незалежно люди ті самі, от рубіж українського фронта визначається в перспективі. Ось будемо дивитися від циркунів, бачите, Старий Салтів і сюди далі по лінії українських укріплень, абсолютно правильно. Це на шістнадцяте. Краще мати нормальну картинку на шістнадцяте, чим спекулювати вранці вісімнадцятого. Ось ви бачите, що отмечено, кроме вісімнадцятої, сімдесят друга дивізія. Корпуси, як нам казали, багато флажків одинадцять сорок чотири. Ну тут треба дивитися, як, як оці з характерним названням Батрацька дача, я скажу, вся, вся душа москвинів на цій карті. Репная, разумная Батрацкая дача, крутой лог, я скажу. Маслова пристань, Чураєва, просто наскільки видно, що оце, кажуть, оце все Україна нам розказують. Угрім, да, ну, типічна, власне. Протопоповка, типова Україна, да, Білгородщина, Білгородська Народна Республіка. І як флажки поступово змінюються. Ви бачите, два корпуси, але вони поступово перетворюються на дві дивізії. Потім рух, бачите, оцих от полків, щоб ми розважали, з двох, знову ж таки. І ще з третьої дивізії полк сюди, сімдесят дев'ятої причвалав, розумієте, перетворюється три полки з трьох дивізій. Ви розумієте, як їм доводиться працювати, як вони сводять свої війська. Якби я це тільки казав і не говорив за стан наших військ, ви б раділи і підтримували мене значно більше, ніж коли я вам кажу за обіду. От ширина фронту п'ятнадцять кілометрів і глибина до двадцяти кілометрів. Непогано, як на цей момент операція, як вони її планують, наскільки вона буде зроблена, це інше питання, наскільки вона вдасться. Вийти на руські тишки – це те, що ми з вами вчора обговорювали такі гіпотези. Друга ділянка, про що треба об'єднатися в районі Середи, їм ще треба для створення полоси безпечності. Вони ще, як ви знаєте, нема достовірних, є підозри, але достовірної інформації з геолокації, що два оцих от напрямки не об'єдналися ще в полосу, але вернемося до нашого Пасі Пайронена. Так само оці от в районі Стариці наступ, бачите, сорок перший все-таки прорізалися. Вважається, що це сорок перший полк сімдесят другої дивізії, не отой новостворений міфічний Ленінградський.
А там хто їх знає? Сюди ви бачите сто п'ятдесят третій танковий. Як тут може бути сто п'ятдесят третій танковий? Це хай мені на місцях хтось доведе, хтой хтось покаже. Кудою тут біг сто п'ятдесят третій танковий? Це я сам хочу. Тепер третя зона, район Вовчанська. Ось. Бойові дії за містом, ми це з вами. Ось. Тут воно вказано значно менше на схід. Тут треба було б, вважається, більше на схід, на Білий Колодязь, те, що непокоїло нашого Сирського, а він таки, ви бачите, не дурак. Це сто тридцять восьма і двадцять п'ята бригади, теж ленінградські, теж вони на півночі тут ошивалися, на пів-, на північній ділянці нашого фронту. І нарешті з'явилися ось, про, про те, ширина фронту п'ятнадцять кілометрів, можливо, глибина до двадцяти кілометрів. Це те, що непокоїть Сирського, та частина. Ось це, це те, що непокоїть Славка. Ось. Вихід на облогу Харкова, на повторення облоги Ленінграда. І це те, що непокоїть Сирського, тому що військові цілі вищі за політичні, як ви розумієте. Вихід на схід, ну і зрізання аж до Куп'янська. Отак от ми маємо план операції противника і тепер маємо за геолокацією, за всілякими даними дивитися, як цей план буде виконаний і як буде відбуватися оборона України на цих рубежах, тому що ці рубежі принаймні були накреслені, принаймні були позначені укріпленнями. Як там є, як там буде, все. Ситуація двох сторін. Ну, ми, ви, ми вже казали, ну, сорок, тут чутки є, що нібито сто двадцять п'яту більше подчинили сорок другу, але я не буду українські чутки переказувати, треба сказати, ну, не хочу, воно може геть не так все відбутися, а щоб мене поправляли з місць, я ж не розвідник, щоб висловлювати якусь брехню і чекати, поки довірливі компетентні люди мене виправлять. Отака от ситуація. Чому я не радію? Ну, тому що вихід на полосу оборони побачимо. Мене непокоїть інше, мене непокоїть оці всі ділянки. Ви бачите, що тиск на всю лінію фронту відбувається. Тиск відбувається по всій лінії фронту. Те, що ми з вами говорили, те, чого ви недооцінили, що відбувається зв'язування Збройних сил України. І на даний момент характер воєнної боротьби змінився. Треба вам пояснити це. Ну, от. Ми ставимо поки що щось нейтральне. Перед тим війна велася, от які були фази, значить. Війна велася в тому, щоб перемолоти в районі Авдіївки, поступово вийти на полосу своєї оборони далі на захід. Так. Потім очікування в Харкові, чи вдасться перемолоти противника в Харкові. Поки що, на жаль, я буду сподіватися на тих, хто мене Поправить, хто збирає дані з цього регіону, мені не випало, може, хтось зараз підведе статистику втрат, бо там і українці ж отримали по Буках, по Богданах. Треба сказати, що встречні бої призводять до зрівняння втрат, а характер характер висунення українських військ, вони таки висувалися на зустріч противнику, і правильно мені кажуть, що почему Богдана попала под раздачу, потому что на, в предбоевых порядках хотели накрыть противника перед развертыванием в боевые. Ну, так що тут статистику втрат ми не можемо, ми не знаємо, чи спрацює, власне, як матеріал шлях, чи спрацює харківська оця битва як матеріал шлях, чи навпаки во встречних боях ми не понесемо сравнимые потери. Ми цього не знаємо. І ми маємо це вивчати, характер втрат і характер цієї битви. Чи принесе вона якесь оперативне рішення, чи буде для противника черговий матеріал шляхтом, що перемели частину наших сил, тому що, ви знаєте, постачання геть не так відбувається, як минулого року, не під ті завдання нас постачають. І який тепер характер, які, які тепер цілі воєнної боротьби? Запитаю, що воєнна боротьба завжди має певні стратегічні, політичні цілі. Зараз ведеться боротьба за стримування наступу противника, не треба цього боятися, цього слід було очікувати. Тому що, ну, змогли, як довго вони зможуть підтримувати тиск по всій лінії фронту, які причини до цього призвели, ми вже не раз говорили. І зараз дуже цікаво спостерігати наступні політичні події. Перше за все, це мирний саміт в Швейцарії. Чи буде м'яч, який Сі примусив Путіна показати, вибити, чи буде цей м'яч підхоплений, чи як. Тому що Бідон вже сказав, що йому не дуже є справи до швейцарського мирного саміту. Бідон уже умиває руки від цього всього. І зараз метою збройної боротьби, так треба правильно українською сказати, є підтримка політичних зусиль України щодо встановлення миру, який вона вважатиме справедливим щодо стримування політичних вимог російської експансії. І коли ви мені починаєте говорити за те, за ці всі історії за Колиму, переказувати мені пропаганду минулих, ну, скількох років, я скажу, ну, власне, за, ну, да, почати з підпілля, з сорокових років пропаганду, з сорокових років, яку мені починаєте, а на що йому це все робити? Його половину тут люблять. Ви не забувайте, що йдеться не за те, щоб якихось волелюбних українців перемолоти, а за те, щоб стати рідним для своїх. Його не вороги тут цікавлять, його тут цікавлять друзі на цій території, не забувайте. Але за Рано ще говорити за політичні плани, але ну, ну ж не треба з такою пропагандою минулою просто лізти в сучасність, я вам скажу. Я не хочу навіть на це витрачати час. Бай, будемо наполегливо збирати інформацію з геолокацією за ситуацію, за положення сторін. І може ввечері вийдемо знову. Бай.